Одрі, я не знаю, чи знайду у Нью-Йорку консервативну лесбійку-християнку, що не любить котів і хоче зустрічатися з прихованою лесбійкою сорок дев'ять років, що має трьох дітей. Може підібрати
Оце мощно.
когось лесбійкативну лесбійку християн. Погляди влаштовують?
Лише республіканці. Мені потрібна консервативна людина.
Одрі, я не знаю, чи знайду у Нью-Йорку консервативну лесбійку-християнку, що не любить котів і хоче зустрічатися з прихованою лесбійкою сорок дев'ять років, що має трьох дітей. Може підібрати когось з Лонг-Айленда чи Нью-Джерсі.
New Jersey.
Перший пріоритет – це, звісно, білі чоловіки, та якщо не вийде, можна обрати іншої раси.
Але в першу чергу білі.
Формально я відкрита до усіх народностей.
Елеонор, формально.